Якщо ви любите стигле і соковите манго, то це відео для вас, тому що в ньому я вам покажу три арабських бюджетних недорогих аромати з нотою манго. Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні я хочу з вами поділитися своїми бюджетними, смачнющими знахідками в парфумерії. Це три аромати від арабських брендів, і вони всі про манго. Вони дійсно соковиті, позитивні, дуже радісні і зараз мені підіймають настрій. Ці аромати я вважаю своїми вітамінками, соковинками, антидепресантами. І тому я хочу поділитися з вами цими своїми ароматами. Можливо, вони вам також сподобаються і, можливо, ви також захочете підіймати собі таким чином настрій. І давайте я почну з першого аромату, який найбюджетніший з сьогоднішньої добірки. Це парфуми, які називаються Mango Punch від арабського бренду Paris Corner. Ось такий у нього флакончик, дуже гарний. Я вам все покажу і все підставлю. Ці парфуми мені нагадують мангове пюре. Цей аромат такий м'який, соковитий і дуже-дуже смачний. На початку, коли його наносиш на шкіру, то він відчувається трошечки ніби з цитрусами. Потім ці цитруси розгладжуються, трошки зникають і залишається соковите, м'ясисте, м'якеньке мангове пюре. А потім ще, коли проходить трошечки часу, цей аромат перетворюється на якийсь манговий десерт. І мені він нагадує якийсь манговий кекс. Це немов таке кексове тісто, переплетене з манговим пюре, і нагору цього десерту ще полили трошечки збитих вершків, таких повітряних і легких. Це дуже смачно, дуже соковито і дуже приємно. Аромат нереально гарний, але я хочу вам сказати, що ці парфуми я купила на осліп на сайті Notino. І я його купляла, тому що я була впевнена, якщо він мені не сподобається, я знаю, куди його прилаштувати, я знаю, кому його подарувати або кому віддати. Я його вам тому не раджу купляти на осліп, але якщо ви маєте можливість познайомитися з цим ароматом, я вам дуже раджу, тому що це недорого, це дуже-дуже соковито, це дійсно пахне як мангове, соковите, класне, солоденьке пюре. І мені здається, цей аромат може сподобатися саме поціновувачам ноти манго.
Щодо технічних характеристик, я вам скажу так, що ці аромати не дуже стійкі. Мені здається, він тримається на мені особисто годин 5, не більше, але за його ціну і за його великий об'єм, я думаю, що це зовсім не перешкода і це нормально. А ще я можу похвалити саме дизайн і упакування. Флакон у цього аромату виглядає в рифленому склі, і це скло мені нагадує флакони бренду Тома Форда. Це дуже якісно зроблено, дуже гарно. Кришка тут залізна. Тут залізна отут вставочка, дуже гарно зроблений і якісно флакон. Коробка там також приємна, вона простенька, але яскрава і також гарно виглядає. Мені здається, ці аромати можна дарувати навіть на подарунок, але якщо ви тільки впевнені в тому, що людина любить аромати з манго. І це аромат не складний. Ви не думайте, що він пахне якимось прям супер-пупер крутим манго, за який можна віддати мільйони доларів. Ні, це аромат, який пахне саме на свою ціну. Він коштує до 1000 гривень, він і пахне до 1000 гривень. Він солоденький, м'якенький, соковитий, дуже позитивний, і мені здається, я гарно вхопила його. Хоча на початку, коли я його тільки купила, він мені одразу не сподобався. Я його відкрила, він до мене приїхав, я відкрила коробку, відкрила флакон, пшикнула, і він мені здався якимось дуже хімозним. Але потім пройшло вже 2 чи 3 тижні з моєї покупки, точніше з того часу, як я його отримала. І зараз він абсолютно не хімозний, він відчувається як якийсь дійсно десерт, і мені здається, цей аромат навіть може сподобатися дітям. От в ньому є таке щось дитяче. Дитяче, таке безтурботне і дуже-дуже радісне і приємне. Наступний аромат про манго, трошечки подорожче. Я його купила за 1100 гривень. І це аромат від бренду Lattafa. Ось такий у нього флакончик, дивіться. Я не буду називати його назву, назву я підпишу, не хочу вам неправильно вимовляти зараз. Це аромат від бренду Lattafa, який, знову ж таки, про манго. Але тут манго вже не пюре, не десерт, а саме натуральний фрукт манго.
Він пахне дійсно справжнім манго. Це ніби таке стигле, класне, соковите манго, яке ви тримаєте в руках і збираєтеся його з'їсти, а воно таке соковите, воно таке смачне. І також в цьому ароматі я відчуваю терпкість, яка присутня в інжирі. Отут є інжир, я його відчуваю від початку і до кінця його звучання. І це такий аромат, який пахне екзотично, приємно, і він пахне дійсно натуральними фруктами. Також в цьому ароматі дуже приємна м'яка пудрово-дерев'яна база. Він абсолютно не засолоджується, він не солодкий. Якщо в ньому і присутня солодкість, то це саме натуральна солодкість справжнього натурального фрукту. Він не такий солодкий, як Mango Punch попередній. Якщо в Mango Punch, то це не саме манго, а щось приготоване із манго, десерт або пюре із манго, то в цьому ароматі це саме манго. Не десерт, не щось приготоване, а саме справжнісінький фрукт манго. Мені дуже подобається цей аромат, і він мені подобається більше, ніж попередній аромат, але в нього і ціна трошечки більша. Мені дуже сподобалася ця знахідка. Я вважаю, що це бюджетно за такий обсяг аромату, тому що флакон тут великий, флакон тут дуже гарний. Я вам також ставлю в наближеному вигляді, як виглядають ці флакони. Я просто в захваті, як він виглядає. Він такий гарнющий просто. І не скажеш, що це якийсь бюджетний аромат. І не скажеш, що це взагалі араб. В цього аромату, до речі, також немає арабської бази. Взагалі не відчувається, що це робив арабський бренд. Цей аромат, до речі, є клоном на парфуми від Stefan Umbert Luca 777 Mango Kiss. Я вам вставляю картиночку. Знаю, що багато є поціновувачів саме цього аромату. І якщо ви не хочете витрачати великі кошти, або ви не маєте такої можливості купити собі цей аромат, але ви дуже хочете, будь ласочка, купіть собі ось цей аромат і не партеся, тому що це просто чудово. Я, якщо чесно, не знайома з ароматом Stefan Umbert Luca Mango Kiss, але я знаю багато відгуків на те, що це клон, і цей аромат мені дуже подобається. Я прям дуже задоволена, що його знайшла, а знайшла я його завдяки своїм парфумерним подругам, які мені показали ці аромати.
І також я хочу подякувати Оксані, своїй парфумерній подрузі, вона живе в Італії, і вона мені в Італії купила цей аромат і прислала. Я знаю, що ці аромати продаються в Україні, вони зараз в Україні, якщо чесно, не дуже бюджетні, але я впевнена, що їх скоро завезуть в Україну, і тоді вони будуть коштувати так само дешево, як і в Європі у нас. Ну, це просто неймовірно гарно, це не найнатуральніший, найреалістичніший манго, який ви можете зустріти в парфумерії. Останній аромат, звісно, це найдорожчий серед усіх, і це, знову ж таки, бренд Paris Corner і їх більш дорога лінійка. Аромат називається Ophidian Mango Bliss. І ось такий в нього флаконіще. Боже! Ну тут флакон просто циганська душа, арабська душа, <laughs> я не знаю, як ще назвати. Мені, якщо чесно, флакон не дуже подобається, тому що ця змійка, яка тут приліплена, і ось цей пальмовий <laughs> листочок, ну мені якось не дуже таке подобається. Але сам флакон, ось ця частина його дуже гарно зроблена. Вона зроблена ніби під метал, але це не метал, тут просто скло покрите таке, і виглядає, ніби воно все металеве. Дуже гарно, ну, за винятком <laughs> того, що тут оця змійка мені не подобається і кришечка. Але сам флакон зроблений якісно. Щодо аромату, це аромат, знову ж таки, про манго. Він найдорожчий з усіх, що я сьогодні показую. І тут манго також незвичайне. Тут не просте манго, а тут манго з іншими фруктами. Я тут відчуваю багато-багато лимону. І лимон тут дуже яскравий, дуже соковитий і кислий. Тут я його відчуваю прямо натуральним лимоном, і він дуже помітний. Тут не тільки манго, а ще й лимон. Також в цьому ароматі дуже яскраво відчуваються червоні ягоди і імбир. Імбир дає гостриночку цьому аромату. І дуже цікаво воно звучить. А також я хочу відмітити, що на початку це все дуже соковито, яскраво, позитивно і кисло.
На відміну від двох попередніх ароматів, які були трошечки солоденькі. Якщо перший аромат – це зовсім таке солодкий десерт, другий аромат – це стигле солодке манго, то в цьому ароматі це манго не стигле, а кисле, і воно трошечки з зеленими бочками. Воно зовсім не солодке, воно кисле, воно з лимонами, воно з червоними кисленькими ягідками і з пряним імбиром. Але це все розкривається потім в амбродеревину. Це для поціновувачів саме амбродеревини. Якщо ви любите аромати кірки і тому подібне, ось це для вас оце манго. Воно дуже яскраве, дуже-дуже шлейфове і занадто стійке. Цей аромат найстійкіший з усіх сьогоднішніх. Цей аромат дуже шлейфовий, і я вам хочу сказати таке. Коли я носила цей аромат, я його намагалася носити періодично, щоб протестувати його і в ту, і в іншу погоду. І я хочу сказати, що він гарно і в холод звучить на мені, і гарно, коли більш тепла погода весняна. Але я не можу його змити зі своєї шкіри. Якщо ці парфуми попадають мені на шкіру, то я 2 дні ходжу і пахну цими парфумами. Вони просто не змиваються за рахунок його амбродерев'яної бази. Тут вона дуже яскрава, дуже помітна. І ось ця база видає ці парфуми, що це арабський бренд. Ну, мені так здається. Або, можливо, можна подумати, що це якийсь Тіціано Теренці, завдяки його ось цьому такому яскравому шлейфу ядреному. Мені цей аромат подобається, але він мені подобається не настільки, як, наприклад, перший і другий аромат. Він соковитий, він позитивний, він ніби така соковиночка, вітаміночка, дуже-дуже класний, освіжаючий. Мені здається, літом він буде добре освіжати за рахунок його кислої, свіжої такої мангової основи. Але за його ось ці мускуси і амбродеревину, які я відчув, о Боже, ну він гарний. От я його нюхаю, він вже помітний з кришечки, точніше, із пульвіку. Із пульвіку не відчувається ота амбродеревина, яка розкривається на шкірі. І я зараз прям нюхаю справжній такий натуральний манго з лимоном. Боже, це так гарно, це так смачно. Дійсно хочеться його з'їсти. Але на шкірі, на жаль, на мені вилазить оця амбра дерев'яна основа, і вона інколи заважає. А заважає вона мені тим, що я не можу її змити. Інколи я хочу поміняти аромат, а в мене не виходить, тому що він з мене не змивається. За його ціну це просто ідеальний аромат. Його технічні характеристики повністю окуповуються, хоч він і коштує там 1500 гривень, але Це клон, знову ж таки, на Стефан Умберт Лука 777. Аромат називається God of Fire або якось так. Такий блакитний гарний флакон. Ось це його клон. Якщо ви знайомі з цим ароматом і він вам подобається, обов'язково я вам раджу придбати ось цей Orphidian Mango Bliss, тому що це клон на God is Fire чи God of Fire Стефан Умберт Лука. І вони майже не відрізняються. Я знаю цей аромат, і вони майже не відрізняються. Я їх, звісно, не тестувала отак, от, щоб паралельно, тому що в мене зараз нема протестувати ось цей аромат, але я з ним знайома, і він мені дуже сильно нагадує, дуже сильно схожий. Отак, якщо не порівнювати, ну це просто одне й те саме. Дуже гарно, дуже соковито, дуже позитивно. Якщо у вас авітаміноз <laughs> і ви хочете лимонів з манго, то я вам раджу познайомитися з цим ароматом. Звісно, я майже в кожному відео вас попереджую: ніколи не купляйте аромати на осліп. Це вам не треба, не треба витрачати свої кошти. Купляйте тільки те, в чому ви впевнені, те, що вам подобається, не те, що вам хтось нарадив і нахвалив, і ви послухали. Не слухайте нікого, купляйте тільки те, чого хоче ваша душа, з чим ви знайомі і в чому ви впевнені. Я сподіваюся, це відео вам було корисне. Якщо так, то поставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Звісно, підписуйтеся на мій канал. Я вам буду розповідати тут ще багато чого цікавого і корисного. І побачимося! Бережіть себе, будь ласка, не забувайте донатити і підтримувати ЗСУ і наших захисниць і захисників. І ми з вами скоро побачимось. Па-па-па-па!